Це листи від німецької податкової, і вони, на щастя, приємні. Finanzamt після розгляду наших доходів на сім'ю у 2023 році повернув нам 2074 євро передплачених податків. Вітаю! Ви на каналі Біженці в Німеччині. Мене звати Міла. Поставте лайк цьому відео, бо я поділюсь досвідом нашої сім'ї з подання Familiensteuererklärung, тобто сімейної податкової декларації за 23 рік, та поясню, звідки взялась ця сума 2074 євро, яку нам люб'язно податкова Німеччини надіслала на карту мого чоловіка Мирослава. Але спочатку коротенька передісторія. До Німеччини моя сім'я переїхала у серпні 22-го року. Поки оформили всі документи, на Джоб-центр ми стали десь у жовтні 22-го. А через 11 місяців перейшли на самозабезпечення. Тобто у вересні 23-го року мій чоловік Мирослав влаштувався на роботу у будівельну компанію найманим працівником. А я оформила підприємницьку діяльність в Німеччині як блогер, відкрила Gewerbe, хоча ще перебуваючи у Джоб-центр вже мала невеличкий додатковий дохід від YouTube, про що постійно звітувала у службу зайнятості і розповідала на своєму YouTube-каналі. Навіщо я вам це кажу? Щоб ви зрозуміли, який період ми обоє працювали в Німеччині у 23-му році та які доходи отримали за цей час. Впевнена, що під час перегляду відео у вас будуть виникати питання. Одразу пишіть їх в коментарях. Отож, у 23-му році я заробила 2717 євро чистого доходу після вирахування витрат, пов'язаних з веденням бізнесу. Які це витрати? Покупка мобільного телефону для зйомки, мікрофонів, штативу, передплата програм для монтажу, титрів і так далі. Мирослав за 3,5 місяці роботи у 23-му році заробив 16 274 євро бруто. У цю суму закладено нетто зарплата, тобто ту, яку він отримав на карту, плюс соціальні виплати, а це Krankenversicherung, обов'язкове медичне страхування, Pflegeversicherung, страхування на випадок потреби у догляді, Rentenversicherung, пенсійні внески та Arbeitslosenversicherung, страхування на випадок безробіття. І плюс до цього ще податок, тобто бруто зарплата складається із нето зарплати, соціальних внесків і податків. І от сума, яку у Мирослава із бруто зарплати вираховували на податок, склала 2074 євро. Це і є той передплачений податок, який нашій сім'ї податкова повернула назад після розгляду сімейної декларації. Тут варто додати, що працівник у наймі сплачує податок наперед. Коли я реєструвалася як підприємець, то повідомила податкову інспекцію про свій передбачуваний майбутній дохід, і оскільки він був невеликим, мені не довелося робити ніяких авансових платежів.
Чому нашій сім'ї податкова повернула ці 2074 євро? Будемо знову рахувати. Є таке поняття, як Grundfreibetrag – це неоподаткований мінімум. Тобто, якщо людина або сім'я заробила менше певної суми, я далі буду називати ці цифри, то вона податок не сплачує у випадку приватних підприємців або може його повернути у випадку найманих працівників. Так от, у 2023 році неоподаткований мінімум для одиноких осіб становив 10 908 євро, а для одружених, які подають спільну декларацію, як наша сім'я, 21 816 євро. А це означає, що якщо наша сім'я заробила менше 21 816 євро, то ті 2074 євро передплаченого податку з зарплати Мирослава ми можемо повернути назад. Це, власне, ми і зробили. Мирослав самостійно на сайті податкової служби Ельста заповнював податкові декларації і за себе, і за мене, і за сім'ю. І десь через 5 місяців нам повернули передплачений податок. Я не буду у цьому відео пояснювати, які форми заповнював Мирослав на сайті податкової, але скажу таке. Якщо ви працюєте у наймі або є таким, як я, маленьким одноосібним приватним підприємцем, то розібратися в податкових деклараціях при умові бажання та гарного володіння німецької ще можна. Якщо ви не хочете самостійно у цьому розбиратися або ви серйозніший бізнесмен, ніж я, то тут без податкового консультанта буде складно, бо можна наробити помилок і ще й винними залишитися, сплатити якісь там штрафи. І тут дуже доречно буде людям, які давно живуть та працюють в Німеччині, поділитися своїм досвідом подання податкових декларацій. Ви самі це робите, чи вам допомагає спеціаліст? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я розумію, що наступним питанням буде, а де знайти гарного податкового експерта? А тому хочу вам порадити львів'янку, яка вже 24 роки живе та працює в Берліні, Ганну Каракобан. Ганна – німецький податковий консультант з обов'язковою ліцензією на цю діяльність та більше ніж 15-річним досвідом роботи в німецьких податках. На Ганну я давно підписана в Інстаграм, ми спілкуємося і можу впевнено сказати, що це той контакт, який вам потрібно зберегти. В описі до відео я залишу всі контакти Ганни. А також хочу детально розповісти, з якими питаннями ви можете до неї звертатись. Отож, Ганна проконсультує вас, як правильно оформити свою діяльність в Німеччині. Чи вам достатньо зареєструвати Gewerbe на своє ім'я і вести бізнес як Einzelunternehmer, чи потрібно реєструвати, наприклад, GmbH, український відповідник ТОВ, або, можливо, вам з самого початку потрібна холдингова компанія чи інша корпоративна структура.
Ганна та її команда супроводжують бізнес з моменту його планування в Німеччині. Вони допоможуть правильно обрати структуру компанії, вести бухгалтерський облік, складати податкові декларації та фінансові звітності, допоможуть під час податкових перевірок та постійно будуть оптимізувати з точки зору податків ваш бізнес. Ганна також консультує з питань уникнення подвійного оподаткування, якщо ви отримуєте доходи в Україні, але живете в Німеччині, підкаже, як діяти у разі продажу, дарування чи успадкування майна або нерухомості в Україні чи де-інде за кордоном, щоб зменшити податки або навіть уникнути їх законним шляхом в Німеччині. Також на сторінці Ганни Каракобан в Інстаграм ви знайдете інформацію про курси та гайди з різних податкових питань. Посилання я залишу під цим відео. Традиційно під кінець відео прошу вас підтримати його лайками, написати коментар, бо це допоможе у просуванні відео і його побачить більше людей. А також підписуйтесь на канал. Скоро у мене вже буде 30 тисяч глядачів, і я хочу щось цікавеньке для вас придумати. Можливо, у вас є ідеї, тоді напишіть і про це. Дякую за перегляд, бувайте!